О! Але тут пара, запах. Запах просто неймовірний. Отакі от гарнющі буханочки вийшли. Зараз побачимо. О, о, така от краса. Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Просто Село. Сьогодні я вам покажу процес приготування домашнього хліба у отакому от тандирі. Так що заварюємо чай, кофе, беремо печиво і усім бажаю приємного перегляду. Для того, щоб розчинити хліб, нам треба три літри води і додати туди дві ложки цукру і три ложки солі. І ретельно все це перемішати. Після того, як перемішали, розчинили сіль та цукор, додаємо одну столову ложку уксусу. Уксус дев'ятипроцентовий. І кидаємо три ложки розсипних дріжджів. У нас американські. Мішаємо до повного розчинення. Як ми все це діло розколотили, вимішали добре, дріжджі наші розчинилися. Всю цю рідину додаємо у муку. Потрошки виливаємо і відразу розмішуємо. В процесі вимішування дивимося за тістом і за потреби, якщо потрібно, додаємо трошки води, щоб тісто було не густе і не забите. І мішаємо хвилин тридцять. В кінці додаємо скільки олії?
триста грам.
Десь грам двісті п'ятдесят триста олії. Секрет якісного і вкусного хліба. В чому секрет?
Доброму <laughs> вимішанні.
В, в, ретель, в ретельному вимішанні тіста. Чим краще вимішуємо,
Потрібно дуже добре вимішати, щоб.
тим гарніший і смачніший хліб буде. Коротше, треба все робити від душі і з любов'ю.
Після того, як ми вимішали наше тісто, ми відправляємо його, накриваємо чистим полотенцем, рушником і ставимо біля теплого місця. В нашому випадку це є грубка. Ставимо для того, щоб він почав процес бродіння, тобто він виріс. В процесі бродіння ми його ще раз ложкою перемішуємо, даємо ще раз йому підрости і накладаємо у форми. Розложили ми хліб по формах. Зараз чекаємо хвилинок п'ятнадцять, поки він гарно підійде, і відправляємо до тандиру. Так, несемо хліб. Зараз будемо ставити його до тандиру. Сьогодні хліба в нас багато. Зазвичай ми випікаємо дев'ять буханок. Сьогодні у нас їх цілих дванадцять. Наш тандир файно нагрівся. Зараз беру оцю всю красу і опускаю до тандиру. Отак от. О. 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 Трошки поправимо, щоб в стінки не впиралось, бо, бо пригорить. Бо біля стінок дуже велика температура. Тандир за счет стінок і тримає таку високу температуру. Так що так. Отака от краса буде неймовірна. Закриваємо і чекаємо хвилин сорок. І буде у нас дуже-дуже класний, гарний хліб. І так, пройшло сорок хвилин часу. Наш хліб, напевно, вже готовий. Зараз ми побачимо. О! Але тут пара, запах. Запах просто неймовірний. Отакі от гарнющі буханочки вийшли. Зараз побачимо. О, о, така от краса. Зараз дістанемо весь і покажу вам нижні ще буханочки, які вони вийшли.
Так, беру гаками, бо можна попекти руки. Опа, підходьте ближче, показуйте, що тут у нас вийшло. Отакий от класнючий хліб вийшов. О, зараз побачимо ще нижні. О, побачимо ще нижні буханки. О, тако от. О, такий от неймовірний, вкусний домашній хліб. Просто, просто отакий от хліб. Всім рекомендую. Для того, щоб хліб був м'ягенький, ми його завжди змочуємо зверху чистою холодною водою. Е, нічим ми не накриваємо. Хтось, я бачив, що накривають, ми нічого цього не робимо. Можна колись робили перед тим, як ставити до печі, колись, е, помню, моя мама, моя баба е, мазала їх яйцем. Теж виходить дуже така блискуча шкоринка, але ми так не робимо. Ми беремо просто рука, без перчатки, того що ми печемо хліб для себе. От. Так що ми ніяких перчаток не вдіваємо. Ми хліб не реалізуємо і печемо його для себе. Беремо воду і просто мажемо хліб зверху. Крепко не треба, без фанатізму, щоб по боках не текло, а зверху просто змазали. І через півгодинки виходить дуже м'яка і ароматна отака от шкоринка виходить. Зараз хочу вам показати, який хлібчик у розрізі. Можете побачити, який він є м'ягесенький. О! Зараз покажу його в розрізі. Дивіться. Отакий от хлібчик. О. То не магазинний, то просто отакий от хліб. Так що всім рекомендую. Печіть самі, в кого є можливість, і не пошкодуєте.